Ми дали заяву, ми вважаємо, що сьогодні буде зареєстрована слідча комісія, ми є авторами цієї комісії. Ми вважаємо, що повинні бути покарані і замовники, і ті, хто вбивали. Саме головне, що по нашому розумінні те, що відбувається в Мукачево, це називається звичайним словом бандитизм. І про це треба відверто і чесно казати. Також хочу заявити офіційно, що жодна людина народного депутата Ланьо участі в цій провокації не приймала. І те, що сьогодні є в інтернеті, це чистий фейк. Дійсно була зустріч, потім виник конфлікт з невідомою людиною, а після того вже події відбувалися зовсім в іншому місці. Але, на жаль, в інформаційному просторі це подається не зовсім правильно. Ми хочемо, щоб це про це сказали відверто суспільству. Тому що, по суті, це виклик державі, це виклик державному устрою. І про це мовчати не можна. В тих умовах, коли ворог сьогодні є на кордоні, йде війна, і за 1500 кілометрів до кордону такі події, уявіть собі, як сьогодні ворог буде показувати цю картинку. Вони все життя хочуть казати, що в нас громадянська війна. Сьогодні дана організація, яка прикривається, дані бандити, які прикриваються правим сектором, по суті влаштовують провокацію, яка може показуватись, що це дійсно громадянська війна.
Як представник Радикальної партії ми наполягаємо на радикальних економічних і політичних змінах в житті нашої країни для того, щоб люди жили як в себе вдома, а не на чужій території. І тому, безумовно, ми не підтримуємо жодної стрілянини, жодних кримінальних розборок чи на фронті, чи навіть в глибокому тилу. Тому ми категорично проти цього. Але водночас ми повинні розуміти, що причина, яка причина цих подій, які відбуваються в Мукачево? Причина одна. Тому що за півтора роки після Майдану, по великому рахунку, нічого не змінилося. Кримінал, контрабанда, як були на кордоні там Мукачево, так і сидять. Як сиділи удільні князьки, Ланьо, Балога, Медведчуки, які Закарпаття приватизували і перетворили свою вотчину, вони так і продовжують сидіти. Недобитки банди Януковича, вони втекли, точніше їм дали можливість поїхати, як братам Клюєвим, як Януковичу, як всім іншим. Інші поховали за депутатськими мандатами. І сьогодні сидять у Верховній Раді, і ні Генеральна прокуратура, ні той же Ланьо, депутат-регіонал колишній, да, сьогодні ховається в іншій фракції за депутатським мандатом. І ні Генеральна прокуратура, ні президент, ні влада загалом не вживають заходів до того, щоб притягнути їх до відповідальності.
Ми підтримуємо створення тимчасової спеціальної комісії про вивчення причин кризової ситуації на Закарпатті. Фракція сьогодні буде засідати і делегує туди своїх 4 кандидати. В цій ситуації закон один для всіх.
Необхідно забезпечити монополію держави на застосування сили, а зокрема зброї, в законному встановленому порядку. Інакше це шлях в хаос і розвал держави. З іншого боку, не можна не бачити того, що люди бунтують проти мафіозного застою у багатьох областях, в тому числі в Закарпатті. Тому я вважаю, що парламент зробив дуже вчасно зусилля по прийняттю законів про національну поліцію і змін до закону про прокуратуру. Це дає можливість негайно, я підкреслюю, негайно запустити механізми обрання на конкурсах не тільки місцевих прокурорів, як про це вже заявило керівництво ГПУ, але і керівництво райвідділів Національної поліції, як це має, на моє глибоке переконання, зробити Міністерство внутрішніх справ. Саме це може оздоровити ситуацію і в Закарпатті, і в багатьох інших місцях. Я Ланьо вже стільки притягував, <laughs> що я це питання навіть не розглядаю. Кримінальний авторитет, який ще з 2000-х, початку 2000-х років намагається керувати областю, безумовно заслуговує на особливу увагу. Але приймати по кожному випадку рішення про скасування депутатської недоторканності та ще й без подання силовиків, які, на жаль, нічого не зробили, не є правильним.
Ну, якщо буде.
З моєї точки зору, на цьому тижні треба скасувати депутатську недоторканність взагалі для всіх. Підкреслюю, для всіх депутатів і для всіх суддів. Тоді в нас не будуть виникати питання, чим Ланьо краще Балоги або чим Луценко краще Петренка.
А є якісь?
Негайно Верховна Рада мусить втрутитися в цю ситуацію. Сьогодні в Верховній Раді зареєстрована наша від «Батьківщини» постанова про створення тимчасової слідчої комісії, куди включені від всіх фракцій найсильніші представники, від позафракційних, які є молодими і новими людьми в політиці, включені в цю тимчасову слідчу комісію. Ми вважаємо, що до п'ятниці мусять бути негайно розслідувані всі події в Мукачеве і мусять бути названі винні, в тому числі високопосадові генерали і керівники силових структур. Ми вважаємо, що мусять також негайно бути відсторонені силовики в Закарпатській області від виконання своїх повноважень, поки не буде проведено розслідування.